Ми кричали, блін, сміялися з цього танчика. Ну, ми спочатку не могли повірити, що вони прям так під дорогу е, лишили просто танчик. Ще й я помітили в Мавік, що відкриті люки, як цим не скористатися. Ну, це просто, це така, таку мішень лишили. І ще й не розгрузили Б К. Була дорозвідка, помітили відкриті люки. Чого туди не залетів? Кумулятивна струя пішла у відкритий люк. Це було файно скористалися, тому що була файна дорозвідка, ми знайшли е, ці танчики якраз в момент, коли вони здійснювали ротацію, і танчик готувався до маршу на виїзд, а ми встигли перші. Півтора, перші півтора е, роки служби, приблизно півтора, я прослужив в дев'яносто п'ятці, е, в штурмовій роті, е, де я вступав часто в бій контактний з кацапами. Ну, в ході служби отримав поранення, е, яке дуже ускладнило мою штурмову службу, і довелося е, перевестися на Б П Л А. І в Б П Л А я себе, от, можна сказати, знайшов. Я, я просто в шоці, як я вникнув в цю тему і наскільки ефективно вона себе проявляє зараз. Це можна, можна допомагати нашим, нашій піхоті в окопах відбивати штурми кацапів, це можна проробляти їх тили, можна перерізати їх логістику до їхніх, е, е, так сказати, логістичних центрів. Е, функціонал просто величезний. Штурми в них дуже масштабні, штурми в них залишається багато техніки, багато піхоти. Ну, ми це все відсікаємо в нашій обороні і стараємось десь маневрами їх проатачити. Якщо б ми собі дозволяли такі штурми, як вони роблять, то ми б, ми б давно так.